У шестирічного Олександра сьогодні особливий день. У хлопця перше в житті тренування. Він вирішив зайнятися спортом і обрав для себе теніс. Причому обрав сам, без допомоги батьків. Каже, побачив по телевізору. Тепер мріє стати чемпіоном.
Там треба ракетки. А я дуже люблю, коли ракетки треба відбивати м'ячики. Подобається, бо там дуже багато є різних управ і розвлікає всіх.
Сьогодні головна надія закарпатського тенісу – це діти. На дорослому рівні місцевих тенісистів небагато. В топ-50 ракеток України всього один закарпатець. А ось серед молодших перспектив більше, як ось Тетяна Дичка. Серед кадетів вона одна з найсильніших в Україні. І саме вона дає надію закарпатцям побачити свого земляка на турнірі рівня USA Open.
Треба дуже багато працювати, треба достигнути того уровня, щоб туди поїхати. Не кожен туди може поїхати, і треба фінансову підтримку мати, і треба мати фізичну підготовку, поїхати теж на той же US Open, на Wimbledon потрапити, постаратися. Ну, а для початку треба хоча б кандидата або майстра спорту треба спочатку.
А поки від Тетяни чекають результату на турнірі «Мастерс», що відбудеться наступного місяця на Київщині. Там гратимуть найсильніші спортсмени країни. Аби залишатись у їхніх лавах, дівчина працює натхненно і майже без відпочинку. Від Закарпаття на Київщину їдуть всього двоє. Тренери кажуть, вони заслуговують на медалі.
Комусь, наприклад, першість області – це вже дуже великий рівень, а деякі чемпіонати України і тури, українські тенісні тури, бажано в призерах вже би треба нам щось вже робити.
Чекають перемог від закарпатців і на домашніх турнірах, а вони пройдуть цього ж місяця. На цих вихідних в Тячеві всеукраїнський турнір першої категорії. Ще через тиждень змагання на кортах юності.